Хочу вам презентувати дуже цікавий матеріал, який необхідний лікарю-стоматологу в його практиці, особливо лікарям-хірургам-стоматологам. Назва його Ora-Aid, країна-виробник Південна Корея. Він має дві модифікації – червону та зелену. Вони відрізняються розміром двадцять п'ять на п'ятнадцять двадцять штук або п'ятдесят на п'ятнадцять двадцять штук. Проведемо з вами розпаковку одної коробки. Вона продається цілою коробкою, і ви всередині маєте ось такі двадцять штук упаковочок. Зверніть увагу, що на зворотній стороні упаковки ми можемо знайти інформацію про те, як його використовувати та те, що воно зареєстровано на території України і має певну сертифікацію. Хочу вам показати схематично, як застосовується цей лейкопластир. Наприклад, ми зробили пацієнту анестезію, видалили зуб, і ми необхідно зробили певну маніпуляцію, яку необхідно по той методиці, як ви видаляєте зуб, але частіше всього бажано б цю лунку зуба закрити. Тому як це використовується? Ми маємо пластир, його відкриваємо. Він має прозору частину і сам лейкопластир. Його одна частина адгезивна, а інша вона буде неадгезивна. Тому саме головне не сплутати стороною, якою ми принесемо до слизової. Якщо ви правильно все зробите по інструкції, він повинен триматися не менше дванадцяти годин. Деякі пацієнти воно залишається одну добу. Як їм треба працювати? В першу чергу, як ми показували вам схематично, є видалений зуб. І ми можемо зрозуміти, що треба можна його трохи адаптувати до того клінічного випадку, який ви маєте. Він дуже легко вирізається ножицями, як нам необхідно під форму. І забираємо частину, яку необхідно. Після цього ви можете, саме головне, зрозуміти, ви можете його зняти. Перед тим, як наносити на ранову поверхню адгезивний пластир, бажано, щоб ранова поверхня була змита слюна за рахунок звичайної води або фізрозчину, за бажанням лікаря. Після того, як ми його адаптували, ми його трошки вклали так, як необхідно, і трошки прижимаємо. І потримаємо від п'яти до десяти секунд.
І ви можете додатково піджати края для того, щоб воно гарно загоїлось. Коли ми так заклеїмо лунку видаленого зуба, або розрізи, або якісь травми на слизовій, воно набагато швидше заживає. Я в своїй практиці частіше всього застосовую додатковий шов, який би механічно його притримував. Саме головне, щоб пацієнт вас чув і не застосовував в порожнині рота нічого гарячого, що приведе до того, що він буде швидше відпадати від а, слизової частини.